І хижі, і травоядні у справжній зріст від кількадесят сантиметрових до 13-метрових диплодоків. Аргентинці привезли в Україну динозаврів, які вміють рухатися та гарчати.
Ми працювали з палеонтологами, коли готували цю виставку, тому динозаври дуже схожі на справжніх. Експонати мають датчики руху. Коли поряд проходить людина, вони починають рухатися та гарчати.
Везли динозаврів у 12 фурах, аби змонтувати 30 експонатів знадобився тиждень. Ця виставка вважається найбільшою в світі.
Приехали специально с Киевской области, чтобы посмотреть. На. Ребенок у нас просто фанатеет этими зверями.
Тиранозавр. Еще трицератона. Они хищные, отбиваются, нападают. Вони були колись справжніми. А тепер? А тепер вони просто резинові.
А от найменші відвідувачі впевнені, страшні тварини живі, від хижих пащ ховаються за мамами.
Злякався трохи.
Ні, та є страшно.
Перші враження хороші, але звуки такі, не знаю, я думаю, дітям до 5 років. Ну, страшно?
Угу.
Страшно.
Звуки – вигадка науковців, розповідає палеонтолог Максим Габер. Якщо розмір динозавра можна визначити за скелетом, то як вони перегукувалися, невідомо.
Свиня, тигр і декілька ще животних, їх змістили і получився крик динозавра. Це приблизний, тобто, можливо, він взагалі мовчав. Вони дуже реальні. Оце перша виставка, на якій настільки реальна, що навіть мені сподобалось.
Гостюватимуть у Києві динозаври місяць, потому поїдуть у Китай і далі в Африку. Світлана Одаренко, Сергій Клименко, П'ятий канал.